Усім привіт дорослим та малятам! Розповім я вам, малята, про наших пухнастих улюбленців – котиків. Кішки – це домашні тваринки. Вони бувають різних кольорів. І чорні, і білі, сірі, смугасті, плямисті, руденькі, з довгим та коротким хутром і навіть лисі. За своєю будовою кішки однакові. У них є довгий хвостик, чотири лапки, гостренькі вушка, рожевий носик з вусиками. Полюбляють висоту, лазять високо по деревах. А ви тільки послухайте, як вони вміють розмовляти по-своєму, по-котячому. Дуже часто трапляється так, що котикам приходиться жити на вулиці. Дуже важко виживати в мороз і холод та без їжі. Будьте природі другом. Не будьте байдужі, допоможіть тваринкам пережити сувору зиму. Вмійте ж, діти, природу любити, кожній стеблинці вмійте радіти, цвіту не рвіть за даром, гілку не втніть для забави, оберігайте повсюди шлях і стежиночку в гаї, все те окрасою буде нашого рідного краю. Для малювання знадобляться пензлі, фарби, зубна щітка, пробка, штампик. Намалюємо маленьке пухнасте кошеня, яке також є частинкою навколишньої природи. За зразком малюємо та розфарбовуємо тулуб. Намалюємо голову, вона круглої форми. Домалюємо вушка трикутнички. Зубна щітка допоможе намалювати пухнасте хутро. Проходимо щіткою короткими штрихами по всьому контуру, від середини назовні. Намалюємо хвостик, він такий довгий, і також зробимо його пухнастеньким. Попрацюємо пробкою, наносимо зелену фарбу на пробку та робимо відбитки. Це будуть очі кошеняти. Намалюємо два кружечки та кіхтики, це будуть його лапки. Маленький перевернутий трикутничок – це носик. Та намалюємо ротик. Наш котик посміхається. Чорною фарбою намалюємо зіниці та вусики. Червоною фарбою намалюємо язичок та навкруг шиї червоний бантик. Білою фарбою зробимо більш виразні вушка та кінчик хвостика та поставимо в очах крапочки. Очі наче такі блискучі та веселі. Намалюємо для котика тарілочку. Дуже полюбляє котик молочко та сметанку. Тому він і радіє.
що ми його будемо пригощати. Ось такий котик вийшов у мене. Чекаю на фото ваших малюнків.